А ти знаєш, що найстаріший університет у світі, який діє донині, знаходиться не в Європі, а в Африці? Йому понад тисяча сто років, і це Аль-Карауїн у Марокко, у місті Фес. Заснували його аж у вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Коли люди ще думали, що земля плоска, там уже вчили математику, медицину і астрономію. Університет заснувала жінка Фатіма Аль-Фіхрі. Вона вклала всю свою спадщину в будівництво місця, де люди могли б здобувати знання. Тож наступного разу, коли хтось скаже, що освіта – це не жіноча справа, згадай Фатіму. До речі, студенти того часу не тільки гризли граніт науки, а й буквально його їли. У студентських гуртожитках кухарі готували страви на основі місцевої глини, вірили, що це робить розум твердим і пам'ять залізною.
А ми знову з задоволенням показуємо новинки у нашому магазині «Доступно все». На цей раз нові моделі жіночих і чоловічих кросівок. Ціна і якість вам сподобається. Підписуйтесь, новий цікавий фактик уже готується.